Вітаю тебе на каналі route 34. І <laughs> сьогодні випуск і будемо продовжувати роботу над нашим тройнічком. Дуже багато цікавого, як я й казав в минулих відео. Ну, в общем, ставляй чайку, бери смаколик і приєднуйся, а ми починаємо. Робота над тройнічком продовжилась. Треба зараз коробку встановити, закріпити. Отут отакий момент є. Ось треба з'єднати, виходить цей центральний вал із м'якою муфтою резиновою дніпровською. Коротше, як ми будемо це все реалізовувати? Коробка, до речі, буде перевернута, ну але отак стояти, ну догори низом. Реалізовувати я буду це от за допомогою отакої звичайної вилки. І оце виходить центральна частина москвичовського диску на сцепу. Я її вирубав, виставив, стягнув для того, щоб проварити. Ну і отака от конструкція настане прямим з'єднанням, жорстким, потужним, на двох резинових муфтах. Я надіюсь, що воно витримає. Оце та обойма, з якої я це все діло вирізав. Ну, москвичовської тут пружини, ну, в общем. Головне зараз з'єднати ці дві коробки. От, поварити кріпіжі під коробку. Ну і все це діло закріпити, приакуратити і, в принципі, далі набрати, донабирати мотор. Ну, я думаю, з мотором то недовга буде історія. Головне, це рішити з коробкою і як ми з'єднаємо із заднім мостом. Також цю проблемку вирішити потрібно, бо це теж ще трошки буде. Ну та що, в цій історії всій, головне його правильно відцентрувати і проварити, щоб крутилось відносно осі, тобто правильно, симетрично, щоб не було ніяких оцих коливань, бієній і подібного. Воно то з одної сторони, то на цій резиновій муфті, де вона там, вон, на ній, а тут їх іще й дві, то воно повинно витримати, там, зм'якчати як потрібно. Ну але <laughs> я не впевнений. То краще робити все чотенько, щоб не було тоді отаких всяких проблем. От вирішив, я ж кажу, стягнути його болтом, потужно все там виставляв, як міг. Бо я виставив якось на валу його, може. Ну, шліци ж діаметр оцієї вилки не співпадає із цим діаметром внутрішнім, і воно ніяк так закріпить його. Ну, в общем, вже робив як міг, я ж кажу. Ну, вроді получилось як треба. Це ж от саме головне проварити його гарно, і тоді проблем не буде.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me some.
Ось зараз такі ось два шматки уголка 50-ки вирубав. Ще не проварено, треба буде ще трохи підвиставити, і ось будуть верхні кріпежі. Виглядає, може, не сильно круто, ну, але буде потужно. А зверху я цей уголок і отой з'єднаю іще одним уголком поверх. Ну, то потім уже зверху ми їх з'єднаємо. Нижні фіксатори будуть як получиться. Ну, також треба якось зробити якісно, надійно, ну, але там трохи буде важкувато. Ну, та подивимося, як воно там буде все виходити. Рычаг КПП у нас буде з цієї сторони, зручно буде воно під правою ногою. І, ну, чи як там, під правою, за правою ногою, і буде зручно, в принципі, правою рукою при переключенні, щоб лівою сцепу вижати, а правою втикнути якусь швидкість. В принципі, буде все окей. Ну, а в цілому, закінчую з кріпежами коробки. Ну, от іменно з'єднання цієї всієї фіксації. І переходжу плавно до кардана. На кардан я вже там заготовив деякі заготовочки. Ну, все потихеньку, все поступово. Все тобі покажу. Зараз треба з коробкою рішити, і щоб вона вже у нас висіла і чотенько було. Буду кріпити спереду, виходить на ці 4 рідні дирки. Ну ось, дублюючи, в принципі, от на ці можна показати. А ззаду оцю ось стойку я виріжу, вона тут не потрібна. Ну і ззаду вона не буде ніяк фіксуватися, буде висіти, виходить в повітрі. Ну та подивимося, як воно буде все надійно чи не надійно. Все це діло ми протестуємо. Ну і в принципі. Після коробки з карданом розчехлитись, ну або з мотором дособирувати. В принципі, що те, що те потрібне. Ну, але Історія із карданом у нас не обійдеться без токарки, як я не хотів, але прийдеться токарочку замовляти, їздити трошки прийдеться. Ну та нічого, в принципі, там по-іншому не зробиш. Ось оцей шрус я буду використовувати в якості з'єднання замість ось такого виходу з КПП стандартного. Оце от вихід, черв'як під спідометр, ну і т.д. т.п. Я це все діло отсюда виріжу, оцю центральну частину. Оцей шток ми зріжемо, провалимо дирку тут сплошну. Я попрошу токаря, щоб він підігнав мені от тут по центру дирку. Під оцю ось чепуху вже обточену. Ох, я об'ясняю круто. <laughs> Да. Ну, в общем, а ця частина шліцева у нас піде, приваримося до кардана. І потім у нас що вийде? Оскільки це шрус, я так розумію, з восьмерки чи дев'ятки, тут внутрішня шліцева співпадає з наружньою. Ну і використаємо оцей обрізаний, нам непотрібний шматок, ну не знаю, як, шліцевий шматок, в общем. Приваримося до кардана і буде все спокійно, тут буде гуляти туди-сюди. Ну, в общем, буде все як треба. І все це діло буде повертатися. Ну, така у нас буде масивна чепуха висіти із коробки. Ну, я думаю, каки не наробить. Ну, друге, інше щось я придумати не зміг, ну і вважаю, що це буде, ну, найкраще. Шрус, видно, що був БУ, їздив, ну, але я розібрав, тут шарики миються, ці всі механізми, в принципі. Ну, видно виработки трохи, ну, нічого такого суттєвого. Ось тут ось, видно, трошки повибивало цими шариками. Ну, прям чуть-чуть. Я думаю, походить, поїзде. В принципі, думаю, витримає. Так що то така у нас схема чітка. Став за таку схему отакений лайк. Можна навіть і на Дніпра звичайного переробити, викинути ось цю муфту, яка вічно розривається, і т.д. т.п. можна поставити от такий шрус. Тільки, хлопці, під нього бажано, якби із цепу кинути москвичовську. Бо по-іншому не знаю, як воно буде, бо може рвати сильно, там, чи коробку, вали, не знаю. В общем, може рвати. Я і за чого за це не парюся, бо в нас на тройнічку стоїть дві муфти. Двойна потужність, двойна еластичність. Так що, в принципі, надіюсь, що все буде ок. Хоча я вже так надіявся і кидав перед цим коробку. <laughs> Ну, таке. Отут же цю всю я переходничок зварив, все вроді норм. Крутиться нормально, хочу коробки зафіксувати і попробувати вже, як воно все це діло буде прокручуватись. А то так, я, чесно кажучи, пробував, но не знаю.
Ну, понижайка працює як треба. Одне, що, звісно, треба обратно ж мост перекидати. Не хотілося, ну а що поробиш, прийдеться. І прийдеться переварити трохи ось оці ось посадочні під оцю. Під ресори ці посадочні прийдеться трошки смістити, переварити. Ну, то ще буде, то ще буде. Так що то таке. Потихеньку розбираємося, тройнічок, я надіюсь, скоро оживе. З мотором там не сложно буде, не важко. Оце головне з коробкою і карданами цими розібратися, і буде все окей.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't.
Кріпіжі під коробку ми приварили, в принципі. Коробка вже мастириться, стає як треба, як потрібно. Залишилось тепер знову ж таки мост потрібно перекинути обратно, в общем, догори ногами, чи розвернути точніше. Бо тепер крутиться коробка не в ту сторону, в яку повинна крутитись. Ну, коротше, які наступні муви, бо я думав движком зайнятись трошки, отож поршневу накинуть, головки, ну, напевно, підготую зараз, перекину мост. Завжди так, ну, <laughs> привик, звик робити найскладніше первим, а потім таке простеньке. Ну, в общем, задача яка? Розібрати мост, перевернути його, приварити до самого корпусу моста дві посадочні, такі як пластини під ресори. Ну і в принципі все. Ну, може іще зміщу на самій рамі ресори трошки дозаду, щоб от ход був більше. Ну і все, в принципі. Ну а так просто вроді би на словах воно звучить, але подивимося, як ми все це будемо діло втілювати в життя. Ну, в принципі, бувало і гірше. Погнали, зробимо.
You can mold, shape, find almost anything.
All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Переварив я мост, переварив я ці ось посадочні підресори, перемістив їх на іншу сторону. Перемістив їх на іншу сторону. Тепер у нас виходить мост стане як потрібно, тільки от ресори будуть зверху, як я і хотів і планував. От, отак-то. Скину я ось, бачиш, позрізав оці виходи під ресори, під маятники, буду їх переварювати трошки, бо не понравилось мені. Дуже близько воно. Ну, коротше, зроблю, покажу. Хочу їх приварити. От стояли вони так, отак, а хочу ось так приварити. Трошки виходить за приопущу задню частину ресор, і плюс до всього натяжка ресори буде кращою. Ну, не знаю, як тобі так технологічно обґрунтувати оце своє рішення, ну, буде все чітко, повір мені. Ну і в принципі, тройнічок уже чекаю, <laughs> на стулці зараз стоїть, чекає. Зараз ми ці всі рухи із ресорами закінчуємо, збираємо назад і ставляємо мост. І в принципі все. Під коробку все виварено, все поварено, такі кріпіжі. Мотор теж тут зібрати, в принципі, ЦПГ накинути, генератор кинути, жигу брейз-брейз і все. А із таких приколюх, ще я забув тобі розповісти, замовив я вилку маятникову. От замість оцього чогось там, ще й ураловського, поставлю я маятникову дніпровську, ну, перероблену з дніпровської вилки, маятникову вилку. Замовляв я в Кременчуці, там через знайомого. Ну, в общем, хлопці молодці, клепають і недорого, і швидко, і просто, ну, красавці, красавці. Якщо <laughs> знайду десь силочку, залишу десь в описі. Так що, мужики, замовляйте. Недорого і прикольно. Коротше, оцю вилку ми будемо викидати. Замість неї буде маятникова. Ну і, в принципі, плюс понижаюча коробка, плюс отакий мост із такою резиною. Я думаю, буде те, що потрібно. Ну, коротше, зараз я кидаю другу коробку як понижаючу дніпровську для того, щоб збільшити тягу. Але перед цим я <clears throat> купував редуктор. Я тобі його не показував, бо тоді займався Іванком. Але купував ось отакий редуктор. Одне діло було дивитись на нього в оголошенні. Він і по масштабам, по габаритам було невідомо, який він там точно. І плюс до всього, <clears throat> він виявився не зовсім таким, як я хотів. Да. Він слабенький, корпус алюмінієвий, немає посадочного під подшипник і нікуди ніяк його витащити до токаря відвести, бо тіла в корпусі дуже-дуже мало. В общем, гроші я потратив і безпонтово. От не знаю, що з ним робити. Може, продам за ці гроші щось куплю на тройнічок, таке, ну, получше. Купляв я за 750 гривень, це редуктор із мотору УД1 чи УД2.
Я, чесно, не дуже рубаю. Ну, коротше, до нього тут, в принципі, все, що потрібно, є. Всі оці, ну, вал я, правда, оцей сам знайшов у себе, була до нього тільки шестерня. От шестерня, корпус і інша шестерня, яка, ну, велика, в общем. Да, передаточне, наскільки я пам'ятаю, тут 1 до 4 чи 1 до 2, щось таке. Ну, коротше, не суттєво. <clears throat> Таку схему ми використовувати не будемо, будемо ставити дві коробки із одною понижаючою. І це набагато буде практичніше, можна буде і швидко поїхати, можна буде і потягнути, що завгодно. Так що я вважаю, набагато буде краще. Так. Ще оцю ось історію треба обрізати, оцю шліцеву частину і повести токарю. Хай займається, хай робить. Не знаю, на цій неділі вже вряд ли він успіє, бо зараз четверг, я ще її не одвіз. І плюс же ж поки воно зробиться. Ну, коротше, як я і казав, оця буде у нас штука шрус замість оцієї муфти. Не знаю, напиши свою думку, не <clears throat> порве воно там нічого, бо еластичності буде поменше. Тут буде пряма жорстка сцепа, а еластичність ця буде тільки на коробці, на цих ось двох демпферах, чи як воно, муфтах виходить резинах. Тільки тут воно буде смягчатись. Ну, їх тут дві. Не знаю, ну, <clears throat> із того, що я в курсі, із того, що я знаю про опозити, то я думаю, буде достатньо. Ну, ти теж можна писати свою думку. Ну, буду так робити. Оце з ними і виходить із шрузом. Натупашив, як обично, люблю я це діло. Коротше, вчора варив мост, і я ж його перевернув догори ногами назад. І довелось мені переварити посадочні під самі ресори. І це, вчора <laughs> робив це поспіхом, почти ночі. Ну і коротше, криво варив. Не то, що навіть криво, а розмір я не виміряв і варив, як ото воно й було. Потім змастирив оце все діло, зібрав. Ну коротше, ресори вийшли по центру на мосту, розмір між ресорами 87, а по краям 84. Ну ти розумієш, вигнуло ресори, не годиться. Проба монтувати не вийшла. Так що зараз буду все це діло перемальовувати, переварювати. Капець. Робиш двойну роботу, бо Отак ото. Перший раз завжди так. Ну та нічого. Більше просто роботи, чим планувалось. А так, в цілому, в принципі, ок. Позрізав я по новій, підполірував краї. От треба отут взяти розмір 84 чи 3, я вже там точно не пам'ятаю, треба переміряти. І уварювати рівненько. І буде йому щастя. Отож таке, мужики. Переварив я оцю задню частину, трошки змістив її назад. І ще вставлю посилювачі такі косині тут. Ну та то потім. В принципі, вже всі ресори зафіксовані, все чотенько. Одне, що отож я ж кажу, діло це собирав і, ну, коротше, трошки побачив, де я нагрішив. Вимушена пауза, знову відпав держатель від сварки, вже фіксував його, тут фіксував, ну щось не виходить. Ну, то нічого. Не забувай, підтримуй наші проекти, підтримуй Тройнічка, Іванка і його побратимів. Долучайся, бо тяжкувато, тяжкувато. Так, приходиться робити з того, що маємо, а не з того, що потрібно. Так що то таке. Підігнали мені хлопці ось таку резину. Байкера наші українські, не пам'ятаю звідки саме, але отакенний вам лайк за такі от подгони. Бо, бачите самі, резина тут люта, ну на тройничку у нас ззаду, і спереду буде також люта. Одне, що мені порекомендували, цей шип, на ньому зробити проріз, щоб він, ну як, получився двойним, коротше. Ну, не знаю, будемо робити, не будемо. Може не хватить часу, а може й хватить. В общем, може і зробимо. Ну і плюс же зараз тут резина вся, ну, колеса треба поміняти містами, бо протектор дивиться в іншу сторону. Нагадаю, блок уже зроблений, вся внутрянка тут то, що треба. Залишилось просто накинути поршньову, головки, ну і підрегулювати. Плюс же все навісне, генератор, запалення. Тобто також ми поставимо воздушні фільтра, карбюратор, то все швиденько, швиденько у нас, я надіюся, вийде. Головне, що це мозоклюйство усе, і за цим трицикловим нашим проєктом я от дивлюся вже зараз на цьому етапі вже закінчене. Ясно, що да, там треба буде ще якісь, може, посилювачі підварити. Ну, в цілому, те, що довго і багато часу займає, це, от якщо ти там надумаєш цим займатися або там колись собі замутити, це все регулювання, оці всі зазори, от щоб воно було правильно, щоб ніде ту ресору не гнуло, щоб от все було чотенько. Оце от важко. А все інше, включно із мотором і Ну там проводка і то все таке. Любому дніпроводу чи будь-якому дніпроводу, я думаю, то не сильно буде важко і може навіть і <laughs> прикольно. Прикольно. А за цим, звісно, да, приходиться пововтузитись, важкувате воно, важкувате, а тим більше для одного, бери напарника. Так, ну що, така неділя вийшла. <clears throat> Насищена, багато сварки, багато прийшлось потаскати, порухати туди-сюди. Ну, в общем. Зато ми закінчили історію з мостом, поварили, все закріпили, ресори я виставив. Ну, в общем, уже точно все в порядку. Закріпили наконец-то коробку, і вона стоїть, і вона правильно понижає, і воно все крутиться в правильну сторону. І, ну, коротше, все прям я задоволений. На наступну неділю планую розібратися уже з покраскою, все це діло пофарбувати. Ну і буде йому щастя, в принципі, з мотором, оскільки ми трушні опозитчики, я думаю, ми не затягнемо і, коротше, вже бігом-бігом його дособирувати, вже і так. Довго ми його з тобою робимо. Доведеться ще трошки там докупити по мелочі. Треба буде тормозну систему перепровірити і купити там комплектуючі, якщо потрібно буде. Ну, я тобі вже скажу, що струну на мосту я запоров, <laughs> трошки рубанув, прийдеться купляти і струну, і гибкі шланги на тормоза. Ну, в общем, тормозуха, т.д. т.п. Так що не забувай, підтримуй, донать, якщо є можливість, і будемо ми все це діло закінчувати. Ну, наразі дякую за перегляд і приходь наступної п'ятниці. З тобою був канал route 34 і я. Так що до зустрічі, зустрінемось.